Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Ситуація у Криму та реакція на неї країн Близького Сходу є темою нашої програми. І у студію нашу завітав народний депутат шостого скликання Євген Добряк. Я вас вітаю.
Доброго дня.
От скажіть, будь ласка, кожного дня, майже щогодини, ми чуємо реакцію країн Заходу про підтримку дій України, про санкції, про різні речі. Але країни Сходу, здається, що вичікують чи дуже обережно відносяться до цієї ситуації. Ви є експертом у країнах Ближнього Сходу. Чи можете охарактеризувати їх ставлення?
Ну, в першу чергу, реакція вже була країн Близького Сходу. В першу чергу, це була перша реакція Туреччини. Реакція була політична стосовно того, що Україна є цілісна, вона цілісна, недоторканність кордонів. І саме головне, про що говорили турки, про те, що вони підтримують територіальну цілісність, суверенітет України. Також були заяви Ізраїлю стосовно ситуації в Україні. Ну і, звичайно, неформально в закритому режимі є реакція країн Близького Сходу. Вони зараз публічно не виступають, тому що в країнах Близького Сходу є багато своїх проблем на сьогоднішній день. До речі, дуже серйозні проблеми, які пов'язані між Іраном і Саудівською Аравією, Сірія, і ці проблеми зараз поки не дають конкретної концептуальної реакції цих країн, але ця реакція буде. Чому? Тому що затронути інтереси їх братів кримських татар, мусульман, я думаю, реакція буде обов'язково. Ми повинні розуміти, що сьогодні, на сьогоднішній день підірвана система регіональної безпеки, і на сьогоднішній день є дуже серйозні проблеми в плані глобальної безпеки. Ми бачимо сьогодні, що практично під загрозою дії деяких міжнародних договорів, які були прийняті ще в минулому столітті, наприклад, про нерозповсюдження ядерної зброї.
І це саме стосується країн Близького Сходу.
Країн Близького Сходу, так, тому що ми розуміємо, що такі країни, як Пакистан, Індія, Іран і Ізраїль, вони практично володіють ядерною зброєю, не є членами ядерного клубу. І всі зусилля світової політики були пов'язані з тим, щоб все-таки було нерозповсюдження ядерної зброї, і ці країни прийшли до того, щоб вони теж по можливості відмовились від планів деяких країн отримати ядерну зброю, а ті країни, які мають її і не є членами ядерного клубу, відмовитись. Але та ситуація, яка склалась з Україною, на сьогоднішній день показує, що гаранти безпеки для України, коли Україна відмовилась від третього ядерного потенціалу, не спрацювали на сьогоднішній день. І один з гарантів став агресором і окупантом на території суверенної держави. Тому, в принципі, це дуже велика загроза. Є ще Північна Корея, ми знаємо, яка володіє ядерною зброєю і грає своїми м'язами по відношенню до Південної Кореї, Японії і інших країн. Тобто є сьогодні пряма загроза глобальної безпеки. Я вважаю, що на сьогоднішній день ці питання треба дуже ретельно і терміново відслідковувати і терміново реагувати на них. Дійсно, дуже серйозно зреагував Захід на сьогоднішній день. Дуже,
Західний світ, він, вибачаю, що переб'ю вас, окрім заяв, вони роблять певні кроки. Це і переговори, це і допомога Україні. А наскільки активним може бути Схід?
ну, я вам можу сказати, Схід може зіграти ключову роль. Значить, згадаємо 1973 рік, коли була застосована нафтова зброя перший раз Саудівської Аравії, коли король Фейсал, тодішній керівник, монарх Саудівської Аравії, прийняв одноосібне рішення про дуже велике скорочення видобутку нафти і ембарго на постачання нафти до країн Європи і Сполучених Штатів. Тому, в принципі, ця практично була поставлена на коліна вся економіка західних країн. Сьогодні, наскільки я знаю, практично готовий і вже йде тенденція до зниження ціни на нафту. І якщо ця зброя буде включена, то практично ви знаєте, що в 86-му році вдруге була застосована ця зброя, коли Саудівська Аравія знизила суттєво ціни і підірвала економіку Радянського Союзу, і був в подальшому розпад Радянського Союзу. Це одна, до речі, з ключових причин. Сьогодні, якщо країни Перської затоки включать цей механізм, плюс Сполучені Штати, які сьогодні показали дуже серйозні наміри в економічному плані вплинути на Російську Федерацію, вони зареєстрували проект закону, який дозволяє їм продавати в Європу скраплений газ, то практично у Росії може статися дуже серйозний економічний колапс. Тому, в принципі, слово своє Близький Сход ще не сказав. Ну, я думаю, що практично це питання вирішено. І якщо Росія буде подалі проводити ескалацію, і якщо вона не зупиниться, то наслідки для Російської Федерації будуть вкрай негативні, вплоть до того, що в самій Росії почнуться такі сепаратистські рухи, які просто-напросто зруйнують Російську Федерацію.
От скажіть, будь ласка, кожна країна співвідносить свої заяви із залежністю чи зв'язками від тієї чи іншої країни. Наскільки близькосхідний регіон пов'язаний із Росією, наскільки це тісні зв'язки і наскільки вони будуть опиратися все ж таки на думку керівництва Росії?
Ну, на сьогоднішній день єдина країна в світі, яка підтримала Російську Федерацію в діях проти України, це була Сірія. Але режим Башара Асада сьогодні практично Його, ну, практично він виживає і залишились вже, я так думаю, ну, місяці. І опозиція все-таки візьме верх в Сирії, тому що на сьогоднішній день дуже серйозна і суттєва позиція по Сирії, чому я сказав, є багато проблем на Близькому Сході, в тому числі стосовно ситуації в Сирії. Але зараз дуже активну позицію займає Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Кувейт, Ірак стосовно проблеми в Сирії. Я думаю, це закінчиться. І практично такі партнерські стратегічні стосунки з Російською Федерацією, вони залишались тільки у Сирійської Арабської Республіки. Все. Інші країни, вони хотіли співпраці з Російською Федерацією стратегічні. Да, от, наприклад, Саудівська Аравія, вона двічі був візит принца Бандара Саудівської Аравії, це керівник розвідувальної служби Саудівської Аравії, до Росії, який вів переговори з Путіним стосовно того, щоб були зони впливу Росії переорієнтовані, і вони відкривали і свої ринки, відкривали великі інвестиційні можливості для України. Росія від цього відмовилась. Тому, в принципі, практично на сьогоднішній день країни Перської затоки, близькосхідні країни, вони будуть на стороні всієї світової спільноти. Я думаю, що якщо, я ж кажу, вони включать свою нафтову зброю, то для Росії це буде катастрофа.
А от у разі, не дай Боже, збройного конфлікту у Криму, якщо Україна все ж таки піде на це, а деякі експерти кажуть, що ключову роль, от ви згадали про країни Сходу, може зіграти саме Туреччина, тому що її вплив у Чорноморському регіоні дуже великий. Наскільки вона може не втручатися може у військову справу, але протидіяти Росії?
Ну, по-перше, політична складова ситуації. Туреччина заявила, вона свою заяву офіційно зробила. Це раз.
Навіть міністр закордонних справ був.
Міністр закордонних справ був в Україні Давутоглу, він зробив свою офіційну заяву, яка достатньо серйозна і достатньо жорстка. Друге, Туреччина як член НАТО, значить, вона повністю координує свої дії з об'єднаними силами військовими НАТО, вона проводить активну розвідувальну діяльність сьогодні, контролює всі системи і всі нюанси, пов'язані з військовою справою, постійно контролює. Звичайно, прямої підтримки військової на сьогоднішній день важко чекати від Туреччини. Ми повинні бути реалістами, тому що в Туреччині є певні проблеми внутрішні, і зараз застосовувати збройні сили, втручатися в зовнішні конфлікти, я думаю, Туреччина не буде. Але всіми можливими політичними заходами, допомогою спецслужб турецьких, іншими гуманітарною допомогою, фінансовою, можливо, допомогою, я думаю, від Туреччини буде, ну, дуже суттєва допомога в цьому плані.
От ви згадували про досить внутрішньо напружену ситуацію у країнах Близького Сходу. Чи є якісь аналогії, чи можемо ми їх досвід розв'язання їх проблем перейняти зараз на наші події?
Ну, трошки, тут трошки різні речі. Да, ну, звичайно, дуже багато конфліктних ситуацій є і на сьогоднішній день на Близькому.
Ну, там і етнічний є, і з ресурсів, ну, в нас.
Ну, в першу чергу, палестино-ізраїльський конфлікт, але його тут рівняти не можна, да, з нашою ситуацією. Звичайно, конфлікт в Сирії, конфлікт в Лівії, який був, в Єгипті, але це зовсім інші речі, і тут, ви розумієте, зовсім інша концепція. От подивіться, жоден з конфліктів на Близькому Сході прямої загрози глобальній безпеці, окрім конфлікту з Іраном, не ніс практично. А сьогоднішній конфлікт в Україні поставив практично питання про загрозу глобальній безпеці всьому світу. І якщо Росія не розуміє або не хоче розуміти, або вона йде в дуже серйозний ва-банк, я не знаю кінцеву мету, не можу зрозуміти кінцевої мети Російської Федерації, тому що практично, якщо будуть застосовані всі ті механізми і рычаги, про які я говорив, то, ну, практично Росія розвалиться як країна. І будуть дуже серйозні проблеми. І можуть бути серйозні громадянські протистояння в Російській Федерації. Тому, в принципі, ну, рівняти близькосхідні конфлікти до нашого дуже важко, але, ну, до речі, якщо будуть затронути інтереси, вони вже сьогодні затронути інтереси кримсько-татарського населення, то, ну, практично це може бути ще один дуже серйозний заморожений конфлікт і можуть бути теж дуже серйозні наслідки, тому що, от ви зрозумієте, можуть підняти голову терористичні організації на Близькому Сході. І повірте мені, це може бути в Криму, це може знову активізуватися на Кавказі, в інших регіонах. Тому, в принципі, є дуже велика небезпека. І я ж кажу, я не можу зрозуміти стратегічної концепції Російської Федерації в цьому плані.
Який прогноз, що саме може очікувати, якщо Росія не зупиниться?
Якщо Росія не зупиниться, я вам можу сказати, перше, це дуже серйозні економічні наслідки для Російської Федерації. Друге, уже на сьогоднішній день є політична складова для підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. І я думаю, для нас двері відкриті для повноправного членства. Далі це підписання зони вільної торгівлі. Далі, можливо, будуть варіанти про термінове приєднання до НАТО Грузії. Потім може бути питання розглянуто щодо приєднання до НАТО України. Хоча, ну, по Грузії, я думаю, там питання може дуже швидко вирішитись, а по Україні, я думаю, тут треба дуже бути зваженими стосовно прийняття рішення.
Наскільки це можливо?
Я думаю, все одно Росія – це велика країна, це наш був стратегічний партнер, зараз я не можу назвати це стратегічним партнером, це агресор і окупант по відношенню для України. Одним з найкращих варіантів для України вихід з цієї ситуації, ну тобто майбутній пакет пропозицій для Росії, для врегулювання, да, цієї ситуації для всіх, це було б все-таки проголошення України постійного нейтрального статусу за зразком австрійського. І про це говорять сьогодні більшість експертів українських і світових. І це була б ситуація, яка б заспокоїла і Росію. Ми розуміємо, в принципі, чого Росія, дві речі Путін боїться. Це Майдану в Росії, і друге – це розширення НАТО до східних, да, до меж безпосередньо Російської Федерації, а далі всі наслідки.
До меж.
Про виведення Чорноморського флоту з баз своїх дислокування, тому що якщо країна НАТО, вона не може інша країна, не член НАТО, мати військові бази на території цієї країни.
Угу.
Тому от чого боїться Путін. Для нас, я думаю, це був би вихід стосовно проголошення постійно нейтрального статусу. Тоді ми повністю отримуємо міжнародні гарантії від Ради безпеки ООН, від інших країн світу, які цей статус визнають, і це закріплено міжнародно-правовими документами. Тому я думаю, це один з таких варіантів, який би був приємним для всіх. Але зараз, на сьогоднішній день, мені важко сказати, як буде розвиватися ситуація. Ми бачимо, що дуже велика дислокація російських військ по практично всій протяжності кордонів України. Дуже висока кількість, ми бачимо, 18,5 тисяч військових на території Криму.
От дивлячись на цю ситуацію, який ви можете зробити прогноз саме для Криму? Це Абхазія чи це якийсь інший варіант? Деякі експерти кажуть, що у будь-якому разі, як би не змінилася ситуація, Крим – це, ну, років на 5 гаряча точка на карті.
Ну, вона вже є гарячою точкою, це повинно визнати ми. Ми повинні визнати. Значить, абхазький, осетинський і придністровський варіант у Росії не пройшов завдяки все-таки і діям нашого вищого політичного і військово-політичного керівництва, і наших збройних сил, дислокованих в Криму. Ми не дали їм поводу для того, щоб почались повномасштабні бойові дії, да, і далі, зрозуміло, наслідки ті, які були в Абхазії, в Осетії і в Придністров'ї. Але як буде складеться ситуація після, ну, по-перше, в день референдуму, ще залишається 2 дні, значить, будемо чекати цього, як буде пройде сам референдум цей, яким чином все це складеться і яким чином буде після референдуму. Оце саме головне. Тому що, в принципі, після проведення референдуму Росія може дуже швидко Оголосити, що це є дійсно російський контингент, ну і вона може, як кажуть, по наслідках бути дуже, дуже серйозні і непередбачувані дії з їх боку.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю, що це був власний погляд народного депутата шостого скликання Євгена Добряка, і говорили ми про ситуацію в Криму та реакцію на неї країн Близького Сходу. Залишайтеся на парламентському.